Дуже радий вас бачити. Сьогодні день, коли ми поклоняємось Богові. Сьогодні день, коли ми продовжуємо роздумувати про Бога. І минулий раз ми говорили про Духа Святого. Сьогодні я хотів би говорити про Ісуса Христа. Зачитаю пророка Ісаї, 9 розділ з 5 вірша. Дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний Порадник, сильний Бог, Отець Вічності, Владика миру. Потужною буде влада і нескінченний мир на престолі Давида і в усьому царстві, оскільки влада буде закріплена і утверджена на правді і правосудді відтепер і навіки вічні. Хотів би сказати про Ісаю. Цей пророк – це найважливіший пророк Старого Заповіту, який жив приблизно в 8 столітті до нашої ери, і він пророкував про Ісуса Христа, про прихід Месії. І ми можемо побачити, як пророк говорить про Ісуса Христа. Хто такий Ісус Христос? Це дуже важливо. Перше, Владика миру. Це вказує на здатність Ісуса Христа принести істинний мир, який походить не від людей, а від Бога. Ісус Христос здатний відновити гармонію між Богом і людьми. Далі, Отець вічності, що це каже про Христа? Це підкреслює природу правління, яке не буде мати, знаєте, кінця, на відміну від того правління, яке ми бачимо зараз. Наступне, дивовижний порадник. Коли Христос був на землі, все життя просто дивувало людей. Вони дивувалися, з якою владою Христос говорив, які слова Він використовував. Навіть зараз, коли ми читаємо, здавалось би, дуже прості слова, але в цих словах є неймовірна глибина, і вона дивує. Наступне. Влада Христа буде закріплена і утверджена на правді і правосудді на віки вічні. Особливо зараз, те, що відбувається зараз в Україні, ми бачимо, наскільки корупція, вона страшна. Суди, по суті, вони не виконують свої функції. І до чого все це приводить? До страшних наслідків. Ми говорили з людиною, яка приїжджала до нас, професор з іншої країни, Сінгапуру, і він розказував нам, що є люди, які хотіли би вже інвестувати в Україну, Це у нас тільки почалась війна, і він розказував, що велика проблема, що вони бояться інвестувати. Чому? Тому що коли почнуться конфліктні моменти, і ти прийдеш в суд, той, хто має більше грошей, той і цю справу виграє. І вони боялися, що вони втратять те, що вони будуть вкладати. Але влада Ісуса Христа, вона стоїть на правді і на правосудді. Тільки така влада може привести до того, що буде повноцінне, знаєте, життя, нормальне життя. Але та країна, де корупційні схеми, де неправда, де немає правосуддя, то вона, на жаль, іде до руйнування. Слава Ісусу Христу, що ми до Нього приходимо, а у Нього вся правда, у Нього вся сила. І настане момент, коли оце повноцінне буде владарювання Ісуса Христа, і вже не буде горя, не буде зла, не буде гріха, не буде неправди, буде панувати тільки правда. Слава Ісусу Христу! І ми будемо зараз співати, дякувати Богові, прославляти Його в наших піснях. 55-й номер. Ця земля так довго на цей день чекала. Ми встанемо на свої ноги і будемо прославляти Бога.
Це на пам'ять знаю.
55-й номер.
О, у вас є. Ця земля так довго на цей день чекала, коли злине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню правди заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру, світле майбуття. Я знаю за це.
Через свого Сина
Сина, всемогутній Батько, нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Карпат. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.
Люди України, підіймайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достойний слави, Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава навіки, навіки, Ісусу слава навіки, навіки, Ісусу слава. Слава Богу.
74 номер. Скільки є гарних пісень на землі. 74 номер.
74.
Скільки є гарних пісень на землі, ніжні, бадьорі, веселі, сумні, але сьогодні так хоче душа славити пісні Христа.
Славити пісні
Бо ти, мій Бог, володар неба і землі, бо ти, мій Бог, навколо друзі всі мої, слово Твоє для нас звучить, в наших серцях радість царить, любов Твоя всіх огортає цю мить.
неба й землі, ти, мій Бог, навколо друзі всі мої. В серцях радість звучить, любов твоя всіх огортає цю мить. Скільки є друзів і добрих людей,
Скільки є друзів і добрих людей, стільки нових і цікавих ідей, скільки доріг доведеться пройти, та найдорожчі є ти.
скільки є Ваня зараз відкриє. Скільки Бо ти, мій Бог, володар неба і землі, бо ти, мій Бог, навколо друзі всі мої, слово Твоє для нас звучить, в наших серцях радість царить, любов Твоя всіх огортає в цю мить. Знаю, що шлях мій не буде легким, радість приходить за жалем гірким. Вірю, що скоро негода мине, ти збережеш мене. Бо ти, мій Бог, володар неба і землі, бо ти, мій Бог, навколо друзі всі мої, слово Твоє для нас звучить, в наших серцях радість царить, любов Твоя всіх огортає цю мить.
Сонце наді мною сяє, 52 номер. Після цієї пісні будемо кликати до Господа, дякувати за те, що і до цього часу Він нам допоміг. Ми бачимо один одного, Бог дає нам життя. Будемо просити, благати, щоб настав мир. Бог залишається всемогутнім. 52 номер.
Сонце наді мною сяє, чи вечірній час нічний, я добром душі плекаю, бо ти поруч, Боже мій, ти могутньою рукою посилаєш мир спокій, я стежиною прямую, бо я знаю, поруч ти зі мною, і легко з тобою мені, ти зі мною у радості і у журбі, ти зі мною, я бачу тебе навкруги, ти зі мною, Господь, друзі ми назавжди. Хоч і тінь нападе, чи вночі холодний час, душу вічну не торкнеться, бо з тобою я, мій спас. Ти даєш мені підтримку, і до вічності веде.
На
Шляху я не спіткнуся, знаю, поруч ти ідеш, ти зі мною і легко з тобою мені, ти зі мною у радості і у журбі, ти зі мною, я бачу тебе навкруги, ти зі мною, Господь, друзі ми назавжди. І коли прийду до неба, знаю, прийде пастир мій, слово він промовить, будь зі мною навіки.
вічне
Я схилюсь тобі в покорі, і почувши голос твій, прошепочу я щасливий, я назавжди буду твій, ти зі мною і легко з тобою мені, ти зі мною у радості і у журбі, ти зі мною, я бачу тебе навкруги, ти зі мною, Господь, друзі ми назавжди.
Дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми прокинулись зранку, за те, що Ти даєш силу рукам і ногам, за те, що ми можемо бачити один одного.
Господи, слава Тобі, Ісус. Великий наш достойний. Слава Тобі, Ісус.
Ти даєш головне нам життя вічне, тому, хто увірує в Тебе.
Так, Господь.
Дякуємо Тобі, що Ти послав Сина Свого, який помер за нас на Голгофі. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти любиш нас, піклуєшся і даруєш нам життя вічне. Дякуємо Тобі, Боже, за все. Ми просимо по великому Твоєму милосердю, Боже, помилуй наш народ, прояви своє милосердя. Просимо, щоб ця війна зупинилась, щоб всі наші військові живими і здоровими повернулись додому.
Так, Господь.
Ми благаємо і просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, у Тебе, всемогутнього Бога. Амінь.
Амінь.
Боже святий, дякую Тобі за цей день, який Ти нам дарував. Господь, дякуємо, що ми є тут, на цьому місці, що Ти привів нас, щоб слухати Твоє Слово, Господь, що Ти сьогодні будеш говорити через проповідника, через пісні. Я прошу, Господь, щоб Ти Духом Твоїм Святим торкнувся кожного, хто є тут, кожного серця, кожної душі, щоб кожен зміг почути це слово, яке приготовлено Тобою, Господи. Ти пройдись тут, зазирни в кожне серце, Боже. Ти знаєш, хто, можливо, страждає, хто за чимось сумує, Господь. Ми просимо, щоб Ти потішив, бо Дух Твій Святий є Дух Утішитель, Господь, і ми просимо, щоб Дух Твій Святий сьогодні тут перебував поміж нас. Господи, ми також просимо Тебе за Те, щоб припинилася ця війна, припинилися бойові дії, Господь. Ми також просимо Тебе, щоб Ти захистив зараз всіх тих, хто боронить і береже наш мир і спокій, Господь.
Просимо Тебе, Боже.
Ми просимо, щоб Ти там перебував, і якщо хтось потребує спасіння, чи потребує допомоги, чи медичної, чи щоб вийти з оточення, Господи, прояви милість, Господь, до наших військових, до наших воїнів, Господь. Ми просимо, щоб Ти і там був серед них, щоб Ти і там торкався кожного серця, щоб багато хто там могли почути Твій голос, увірувати і стати Твоїми дітьми. Господи, ми так хочемо, щоб наша країна стала справді Твоєю країною, де є люди, які люблять Тебе, які шанують Тебе, які поклоняються Тобі, Господи, які йдуть по дорозі праведності у вічність. Ми славимо і величаємо Тебе, наш великий Бог, наш дивний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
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 Господи, дякую Тобі за те, що Ти є з нами, дякую за Твої милості.
Так, Господь.
Прошу, благослови нас цей час, даруй радіти в Тобі, прославляти Тебе, чути Твоє Слово, приймати Твоє Слово. Амінь.
Амінь.
Амінь. Ми зустрічаємо знову і знову чудове слово, слово любов. 72 номер.
Ми зустрічаємо знову і знов чудове слово, слово любов. Її ми прагнемо в думках і у житті. Та тільки істина проста, нема любові без Христа. Коли до Нього ти прийдеш, тоді знайдеш. Любов Христа і чиста, як сніг, ласкава, ніжна і пташний спів. Вона обійме цілий світ, і він впаде до її ніг. Тримайтесь міцно ви її, вона до неба приведе. Де Ісус спасених жде. Прийміть любов, як Божий дар, що просто лине синіх хмар, і дарує нам Отець, наш вічний Бог. Вона, як світло уночі, розвіє темряву душі, хто хоче, хай бере дарма любов Христа.
Любов Христа є чиста, як сніг, ласкава, ніжна, як пташки спів. Вона обійме цілий світ, і він впаде до її ніг. Тримайтесь міцно ви її, вона до неба приведе, де Ісус спасених жде. Слава Богу.
Амінь.